Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Полтаві волонтер продав двісті тридцять машин, переданих як гуманітарка для З С У, і заробив на цьому тридцять п'ять мільйонів гривень. П'яний банкір Ен Бе У накинувся на військового у Києві. Українська біженка намагалася завести до Польщі у клітчастій валізі півмільйона доларів. Удар по Кривому Розі. Ракета прилетіла в управління поліції. Путін всерйоз готує наступ на Польщу та Балтику. Натомість китайці запропонували свій план досягнення миру, узгоджений із Кремлем. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. Сьогодні зранку росіяни вдарили ракетою по управлінню поліції у Кривому Розі. Станом на зараз відомо щонайменше про п'ятьох постраждалих, двоє з них госпіталізовано.
Российская ракета попала в админбудивлю, административное здание. Сейчас на месте работают спасатели, продолжается э, поисково-спасательная операция.
Нині на місці розбирають завали і триває пошуково-рятувальна операція. В ОВА повідомили, що окрім адмінбудівлі понівечені двадцять три приватні будинки, три дев'ятиповерхівки та навчальний заклад. Пошкоджені понад вісім десятків авто, із них вісім – службові. Нині в Україні вважаються зниклими безвісти п'ятдесят п'ять тисяч осіб. Більшість із них – це військовослужбовці. Ця цифра є досить динамічною, коли місце перебування зниклих безвісти осіб встановлюють, у деяких випадках виявляється, що громадянин, наприклад, у полоні. Утім, значна частина зниклих безвісти, на жаль, можуть бути у числі загиблих, зазначили у Міністерстві внутрішніх справ України. Одну із найбільших атак за всю війну відбили наші військові на Харківщині. Противник отримав наказ за будь-яку ціну вийти до річки Оскіл. А тому кинув у наступ аж п'ятдесят одну одиницю техніку, більшу частину з якої вже знищили наші захисники. Утім, штурми окупантів тривають і далі. Про це розповів заступник комбата «Ахіллес» Олесь Маляревич.
З нашого боку там працює декілька бригад, в тому числі наш батальйон. Бої точаться щодня. І вчора навіть було так, ну, ми стали, е, брали участь у одній з найбільших битв, мабуть, цієї війни. Там п'ятдесят одна одиниця техніки йшла на наші позиції. Було знищено тридцять дві. Звичайно, більше інформації краще отримати від офіційних джерел АТУ, речників. Але от саме така е, велика сила рухалась на позиції нашої піхоти, і завдяки об'єднанню вогневого впливу вона була зупинена, і території вчора не були втрачені.
Путін може націлитися на Польщу, країни Балтії та інших союзників НАТО. Про це під час зустрічі з Зеленським заявила кандидатка у президенти С Ш А Камала Гарріс.
Я чітко усвідомлюю, що Путін розпочав цю війну, і він може закінчити її завтра, якби він просто вивів свої війська з суверенної території України. Звичайно, він не продемонстрував жодного наміру це зробити. Замість цього він продовжує атакувати цивільну інфраструктуру і тероризувати народ України.
Крім цього, Гарріс заявила, що С Ш А згодні з тим, як Україна бачить завершення війни. І поки Зеленський просуває план перемоги України у С Ш А, так звані друзі Росії починають активно проштовхувати свою схему миру, нав'язану Кремлем. Зокрема, Китай та Бразилія збираються створити платформу «Друзі миру», яка і має вирішити питання війни в Україні. У який спосіб? Детальніше про це розповідаємо у сюжеті.
Мирний план щодо України від Китаю. Міністр закордонних справ К Н Р Ван І заявив про намір Китаю, Бразилії та інших країн-однодумців глобального півдня створити платформу «Друзі миру» для вирішення української кризи. Про це повідомили в прес-службі Ем Зе Ес Китаю. Усе це стане спробою Китаю, Бразилії та інших країн домогтися миру.
Друзі миру були створені в ім'я миру і мають бути підтримані міжнародною спільнотою. Друзі миру прагнуть висловити об'єктивний і раціональний голос і відіграють конструктивну роль у політичному врегулюванні українського питання.
Доки президент України просуває свій план перемоги у С Ш А, диктатор Путін через своїх друзів-однодумців і союзників намагається зробити альтернативний план, який підтримає два десятки країн. Як пише Політіко, Китай намагається заручитися підтримкою своїх мирних переговорів для уникнення поразки Росії у війні. За даними українського уряду, Китай працює за лаштунками О О Н, просуваючи план припинення війни на вигідних для Росії умовах, який дозволяє зберегти окуповані території і не розширювати бойові дії. Офіційне оголошення плану очікується на зустрічі БРІКС наступного місяця. Позиція Китаю щодо врегулювання війни Росії проти України полягає в тому, щоби негайно припинити вогонь та сісти за стіл переговорів, а також утриматися від санкцій. Про це сказав міністр закордонних справ К Н Р Ван І під час зустрічі Ради безпеки О О Н. За його словами, по-перше, потрібно припинити бойові зіткнення, щоби запобігти розширенню театру воєнних дій. А ще має бути недопустимість застосування ядерної зброї та ураження ядерних об'єктів, таких як АЕС. Ван І наголосив на необхідності невідкладного діалогу та переговорів нібито як єдиного життєздатного способу врегулювати українську кризу, як він назвав російську війну проти України. Інакше, за його словами, криза лише загостриться. По-третє, за словами глави Ем Зе Ес Китаю, потрібно утриматися від перетікання кризи на світову економіку. При цьому Ван І стверджує, що суверенітет та територіальна цілісність всіх країн мають поважатися.
У травні видання Reuters повідомило, що Бразилія та Китай закликають до проведення мирних переговорів між Росією та Україною. дванадцятого вересня Володимир Зеленський назвав китайсько-бразильський мирний план деструктивним. Глава держави переконаний, що такий план вигідний Кремлю і не має нічого спільного зі справедливістю. Зеленський розцінив пропозицію Китаю та Бразилії як політичну заяву і не більше.
Керівник благодійної організації з Полтави заробив тридцять п'ять мільйонів гривень на продажу машин, які призначалися для військових. За даними слідства, керівник благодійної організації отримував з-за кордону автівки як гуманітарну допомогу для потреб З С У. Везені автомобілі замість безоплатної передачі військовим він продавав жителям України із метою свого збагачення. Упродовж червня двадцять третього, вересня двадцять четвертого організація продала п'ятдесят автівок на майже сім мільйонів гривень, повідомляє прокуратура. За даними Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, очільник фонду завіз як гуманітарну допомогу для потреб З С У понад двісті тридцять авто. Заробив на цьому понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Вискочив під колеса, почав битися та погрожував прострелити ногу. У столиці менеджер Національного банку України кидався із кулаками на бійця Збройних сил України.
Банк. Пьяный, на дороге, выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал, из, из, из наградняка прострелит мне ноги. Что, дружище, как, прострелил?
Це неправда, абсолютно.
Шо? Шо, не, неправда, ручками помахал.
Вообще неправда. Ну ні, неправда.
Шо, не получилось? Ну ничего, бывает.
Ні, нахрен, нахрен, давай.
А что, как ты там кричал? С наградняка мне ноги прострелишь?
Давай.
Вот у молодого человека все записано.
Я ничего не кричав, ти кричав.
Вот тут вот все записано.
Ну все, давай.
Згодом нападника на відео опізнали. Ним виявився очільник управління роботи із проблемними активами Нацбанку Павло Поляруш. Саме ж відео виклав білоруський доброволець, який з початку повномасштабної війни став на захист України, Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний».
Человек відмовився від анализа, э, отказался сдавать его. Почему? Почему отказался сдавать?
У человека разбито лицо, губа, бровь.
А чего анализ пере...
Нет, ну у человека разбито.
Ну то, что ты сидел обруль его и бил в машине, мы это видели. А чего отказался дунуть в трубочку?
Компенсация за очки перейти тяжело.
Хорошо, всю компенсацию соберем тебе всеми людьми.
Давай. Давай.
На, или на Нацбанк Украины заплатит, ты ж кричал.
Волонтерами. Волонтерами. Да, Артем.
Військовий стверджує, що чиновник погрожував йому, хоча той заперечив це. В ен бе у поки що конфлікт не коментували. Хотіли б за нього забути, але ж ні. Арестович знову прокинувся і розпочав роздавати поради із свого закордонного підвалля. Цього разу критикував мобілізацію. Мовляв, вона точно не зачепить еліту, яка уже давним-давно виїхала із країни.
Получается, у нас есть такая следующая история. У нас есть элиты, которые обезопасены в любом варианте. Их не призовут, они не умрут в посадке, у них всегда будут действительно работать там Санахант, Зенья и все остальные магазины, да, они всегда выйдут за рубеж посмотреть бой Усика. Посмотрите, когда бой Усика был в Саудовской Аравии, сколько там, там пол Киева сидело. Да. Как выехали, кто выехал, хрен его знает. Что мужики все призывного возраста. Вот. И получается, что а дядя, дядя Ваня из деревни, из пустых деревень должен умереть в посадке. В принципе, так всегда было всю историю человечества. Чего? А товарищи будут всегда говорящие головы, которые объяснят, почему так и надо.
Чиє б нявчало, а твоє б мовчало. На еліту Арестович не тягне, але за кордон від мобілізації теж здимів. Ну а що, тричі в танку вже горів, тепер можна і ухильнутися. Хотіли захейтити, а самі нарвалися на хейт. В Одесі патрульна поліція обурилася на людей, які цькували її за ведення соцмереж російською мовою. Відповідь виявилася доволі грубою.
Вот мне интересно, меня одну раздражают вот эти люди, которые типа говорят: а чому не державною? Конченые повыезжали на границу.
Дівчина запевняє, про мову їй пишуть переважно люди, які з країни виїхали.
Самое главное, что эти комментарии пишут или же какие-то недомужики, которые там сидят на диванах, да, и строчат, им нехер чем заняться, или же эти комментарии пишут какие-то девки, которые, я не знаю, чем руководствуют в этот момент. Но самое главное, что они это только пишут. Вот именно просто пишут. Они это не говорят тебе в лицо при тебе, потому что если мне сказать такое в лицо, то я тебе могу еще и
Найприкріше у цій історії, як на мене, те, що дівчина переходить на маніпуляції, хоча у проханні говорити державною немає абсолютно нічого дивного. Польські митники на пункті Перемишль-Медика затримали українську біженку, яка намагалася вивезти готівкою триста п'ятдесят п'ять тисяч євро і сорок шість тисяч доларів. Вивезти таку чималеньку суму жінка планувала на потязі. У митних документах задекларувала лише двадцять тисяч євро. Цікавий факт. Українську митницю пані пройшла без жодних проблем. Проти валютниці відкрили кримінальне провадження і вже оштрафували її на п'ятдесят тисяч злотих. Палац за дев'ять мільйонів доларів продають в Одесі. Будинок має прямий вихід до моря і розташований на земельній ділянці площею два гектари. Усередині усе теж дорого, багато, і там ремонт у стилі пшонка стайл. Попри таку ціну і війну в країні, нового господаря цей маєток знайде, можете не сумніватися. Це ж, як не крути, прямо-таки перлина біля моря. Так завзято виступав, що аж пересохло у горлі. Президент Гаїті під час своєї промови вирішив трошки випити водички прямо із графина. Результат на обличчі. І це я зараз без метафор.
Rest, respect for its dignity.
До речі, Гаїті – країна, де із питною водою є проблеми, тому чистенька аквавіта там на вагу золота. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!